Артем ненавидів понеділки. А ще він ненавидів пил, відбитки пальців на склі та некомпетентність. Сьогоднішній ранок поєднав у собі всі три його фобії. Він стояв посеред свого дітища, ідеально чистого, освітленого холодними світлодіодними лампами боксу «Арт-Ауто», і дивився на капот чорного, як сама ніч, седана. На лакованій поверхні, яку його команда вчора полірувала 8 годин поспіль, виднілася ледь помітна павутинка мікродряпин. Клієнт, який мав забрати машину за годину, був педантом із тих, що розглядають роботу з лупою. «Максе, сюди!» Його голос пролунав різко, відбившись від білих кахельних стін. З підсобки визирнув молодий хлопець, витираючи руки об комбінезон. Він був уже третім полірувальником за півроку і, схоже, останнім. «Що таке, Артеме Дмитровичу?» «Що таке?» Артем тицьнув пальцем у бік капота. «Це що? Я тебе просив фінальну обробку зробити м'якою мікрофіброю. А це що за ганчірка була? Наждачний папір?» Макс зблід. «Та я все як ви казали». «Як я казав, результату не було б. Ти розумієш, скільки коштує ця машина? Ти розумієш, що цей клієнт – це наша репутація? Один такий відгук, і ми можемо закриватися. Ти звільнений. Зайди в бухгалтерію, забереш розрахунок». Хлопець щось промимрив про другий шанс, але Артем уже його не слухав. Він сам узяв полірувальну машинку, надів чисті рукавички і почав виправляти помилку. Це було його прокляття і його дар. Він успадкував цей бізнес від батька, який помер 5 років тому, і перетворив звичайний автосервіс на елітне ательє детейлінгу. Він знав про догляд за автомобілями все. Кожен склад пасти, кожен тип мікрофібри, кожен кут, під яким має падати світло, щоб виявити дефект. Батько пишався б ним. А може, й ні. Батько був м'якшим, він умів працювати з людьми. Артем же бачив у них лише інструменти, які часто давали збій. Через годину клієнт, задоволено киваючи, виїхав з боксу. Артем стомлено сперся на стіл у своєму скляному кабінеті, звідки було видно весь робочий простір. Знову шукати людину, знову навчати, контролювати, а потім, найімовірніше, звільняти. Телефон на столі завібрував. Номер невідомий. «Слухаю», – кинув він у слухавку. «Артеме? Артеме Петренко?» Пролунав невпевнений жіночий голос. «Це Галина Петрівна. Ви мене, мабуть, не пам'ятаєте. Я працювала з вашим батьком колись, бухгалтеркою». Артем насупився. Він ледь пригадував цю тиху жінку, яка звільнилася ще задовго до смерті батька.
Так, щось пригадую. Що ви хотіли? Я чула, ви зараз керуєте справою. Добре у вас виходить, кажуть. Я телефоную ось чому. Я тут розбирала старі папери і знайшла дещо. Мені здається, вам варто було б на це поглянути. Це стосується вашого батька і тієї історії. Тієї історії. Артем мимоволі стиснув кулаки. Була лише одна та історія, яка чорною плямою лягла на їхню родину. Історія про зраду найкращого друга та партнера батька Мирона. Людина, яка була для малого Артема майже дядьком. Людина, що одного дня зникла, прихопивши з собою всі гроші компанії і залишивши батька з величезними боргами. Батько тоді ледь не втратив усе. Він працював день і ніч, витягнув бізнес, але той удар підкосив його здоров'я назавжди. «Мені не цікаво», – відрізав Артем. «Ми давно перегорнули цю сторінку». «Артеме, там не все так просто, як ви думаєте, як ваш батько казав. Дмитро був хорошою людиною, але він багато чого приховав». «Дякую, до побачення». Артем завершив дзвінок. Що за нісенітниці? Розбурхувати минуле? Навіщо? Щоб що? Виправдати злодія? Він з розмахом провів рукою по волоссю. Роботи по горло, а тут ще й привиди минулого. Дні тягнулися одноманітно. Артем сам доводив до ідеалу найскладніші замовлення, зриваючись на двох механіків, що залишилися. Йому потрібен був не просто працівник, а хтось, хто розумів би його філософію. Філософію абсолютної досконалості. Але таких людей, здавалося, не існувало. А ще йому терміново був потрібен прибиральник. Попередня жіночка пішла в декрет, і тепер ідеальна чистота боксу трималася лише на його власних нервах. Одного ранку, коли він саме сварився з постачальником через неякісну хімію, скляні двері ательє тихо відчинилися. На порозі стояв літній чоловік. Високий, сутулий, у старенькій, але охайній куртці. Його обличчя було вкрите сіткою глибоких зморшок, а очі дивилися втомлено, але напрочуд ясно. «Доброго дня. Я бачив оголошення. Вам потрібен прибиральник». Артем окинув його скептичним поглядом. Старий, ледве на ногах стоїть. Тут треба рухатись, носити важкі відра. Ви впевнені, що впораєтесь? Робота фізично важка. Я впораюся, тихо, але твердо відповів чоловік. Мені дуже потрібна робота.
Було в ньому щось таке, що не дозволяло Артему просто виставити його за двері. Можливо, гідність, з якою він стояв, незважаючи на потертий одяг. Або його руки. Артем завжди звертав увагу на руки. У цього чоловіка вони були дивними. Довгі, тонкі пальці, зовсім не схожі на руки робітника. Шкіра була чистою, але посіченою давніми тонкими шрамами, ніби від порізів склом чи гострим металом. «Досвід є?» – запитав Артем, уже знаючи відповідь. «Я можу навчитися. Я швидко вчуся». Артема раптом охопила якась зла іронія. Усі вони так кажуть. Усі хочуть роботу, але ніхто не хоче працювати. Його втома і роздратування знайшли вихід. «Знаєте що?» – він обвів рукою блискучий простір майстерні. «Це не просто гараж. Тут усе має бути стерильним. Тут усе залежить від рук. Доведіть, що ваші руки на щось здатні, окрім ганчірки, і робота ваша. Здивуйте мене». Він сам не знав, навіщо це сказав. Можливо, щоб потішити своє самолюбство, показати владу. Він очікував, що старий розгубиться, образиться і піде. Але той лише на мить замислився, його погляд ковзнув по приміщенню, зупинившись на верстаті в кутку, де лежали інструменти та обрізки металу. «Можна?» – запитав він, вказуючи на верстат. Артем знизав плечима. Чоловік повільно підійшов до верстата. Він не взяв молоток чи плоскогубці, його пальці обережно перебрали кілька металевих пластинок, що залишились від якоїсь роботи. Він вибрав невеликий квадратний шматок полірованої нержавіючої сталі. Потім його погляд зупинився на наборі штихелів для карбування, який Артем колись купив для експериментів з декором авто, але так і не використав. Чоловік узяв найтонший різець. Артем спостерігав за ним із сумішшю цікавості та зневаги. Що він збирається робити? Нашкрябати своє ім'я? Старий сперся на верстат, нахилив голову і завмер. На мить Артему здалося, що він просто заснув. Але потім його права рука ледь помітно рушила, без жодного натиску, без жодного зайвого руху. Пальці, що тримали штихель, рухалися з якоюсь нелюдською точністю та плавністю. Це було схоже не на роботу, а на танець. Не було чутно жодного звуку, окрім ледь вловимого шелесту металу, що знімався тонкою, як павутинка, стружкою. Минуло 5 хвилин, 10. Артем забув про телефонні дзвінки, про клієнтів, про все на світі. Він не міг відвести погляду від цих рук, рук, які, здавалося, жили власним життям, творячи щось незбагненне на маленькому шматочку сталі.
Нарешті чоловік випростався і поклав різець на стіл. Він простягнув металеву пластинку Артему. Ось. Артем узяв її. Пластинка була теплою від його рук. На ідеально гладкій поверхні тепер красувався візерунок. Це був не просто малюнок. Це був неймовірно складний вензель, переплетення двох літер – Д і П. Лінії були такими тонкими, що здавалися намальованими волосиною. Вони спліталися в химерний, але гармонійний орнамент, створюючи гру світла й тіні. Якість виконання була такою, що перехоплювало подих. Такого він не бачив навіть у музеях. Але вразило його не це. Цей вензель. Д. П. Дмитро Петренко. Він бачив його лише один раз у житті, коли був ще зовсім малим. На кришці старого кишенькового годинника його батька. Це був унікальний годинник, зроблений на замовлення. Батько ним дуже дорожив, а потім годинник зник. Батько сказав, що Мирон, його партнер-зрадник, забрав і його. «Він усе забрав, синку, навіть пам'ять», – сказав тоді батько. І більше вони ніколи про це не згадували. Артем підняв очі на старого. Його серце калатало. Звідки ви це знаєте?» Чоловік дивився повз нього у стіну. «Просто прийшло в голову», – тихо відповів він. «То що, я можу розраховувати на роботу?» Артем не міг говорити. Він мовчки кивнув. «Ваше ім'я?» «Мирон, Мирон Андрійович». Світ похитнувся. Це не міг бути він. Той Мирон зник 20 років тому. Він мав би бути іншим, не цим зламаним старим, що проситься мити підлогу. «Приходьте завтра о 8:00», – механічно промовив Артем. «Оформимо документи». Коли чоловік пішов, Артем ще довго стояв, затиснувши в руці металеву пластинку. Холодний метал обпікав шкіру. Дзвінок бухгалтерки, цей дивний старий, цей вензель. Це не могло бути збігом. Щось було жахливо, катастрофічно неправильно в тій історії, яку він знав усе своє життя. Він не спав усю ніч. Образи минулого змішувалися з обличчям Мирона. Він пам'ятав його іншим, веселим, енергійним. Він завжди приносив Артему іграшкові машинки. Пам'ятав, як вони разом із батьком сиділи в старому гаражі і щось паяли, сміялися. Як це могло перетворитися на зраду? Наступного ранку він знайшов номер Галини Петрівни і подзвонив сам. «Галино Петрівно, це Артем. Я хочу з вами зустрітися. Я хочу побачити ті папери».
Вони зустрілися в маленькій кав'ярні. Жінка виглядала ще старшою, ніж він її пам'ятав. Вона поклала на стіл потерту картонну папку. «Я боялася, Дмитро мене вб'є, якби дізнався, що я це зберегла», – сказала вона тремтячим голосом. «Він змусив мене знищити всі документи, але ці я винесла. Совість не дозволила». Артем відкрив папку. Всередині були старі бухгалтерські звіти, розписки, договори і лист, написаний знайомим почерком батька. Він почав читати. Рядки стрибали перед очима. Це була не просто історія бізнесу, це була сповідь. Батько писав про те, як на початку 90-х зв'язався з дуже поганими людьми, взяв у них велику суму на розвиток бізнесу під шалені відсотки. Справи пішли не так, як очікувалося, і борг почав рости, як снігова куля. Йому почали погрожувати. Погрожували не лише йому, а й його сім'ї, його дружині та маленькому Артему. Мирон був єдиним, хто знав. Він був мені як брат. І він запропонував вихід. Жахливий, але єдиний можливий. Він сказав: «Давай зробимо так, ніби я тебе обікрав. Ми переведемо всі активи на підставні рахунки, я зникну. Ти оголосиш себе банкрутом, вони подумають, що з тебе нічого взяти, а гроші ми потім використаємо, щоб з ними розрахуватися. Я візьму весь удар на себе. Мене шукатимуть, можливо, посадять, але ти і твоя родина будете в безпеці». Я відмовлявся. Я не міг принести в жертву свого найкращого друга. Але він наполіг. «У тебе син, Дмитре, а в мене нікого. Моє життя не варте стільки, скільки життя твоєї дитини». Артем читав і не вірив своїм очам. Далі батько описував, як вони інсценували крадіжку, як Мирон віддав йому свій унікальний годинник, єдину цінну річ, що в нього була, сказавши: «Коли Артем виросте, віддай йому і розкажи правду». Але батько не розказав. Він розрахувався з боргами, зберіг бізнес. Але зламався. Він не зміг жити з тягарем цієї правди. Легше було створити легенду про зрадника, повірити в неї самому і змусити повірити сина. Так біль був меншим. Так не треба було ненавидіти себе за власну слабкість. «Я так і не віддав годинник», – писав батько в кінці листа. «Я сховав його. Я не зміг подивитися синові в очі і сказати, що його батько – боягуз, який дозволив своєму другові зруйнувати власне життя заради нього».
Мирона посадили за шахрайство. Він узяв усю провину на себе, не сказав жодного слова. Я чув, він вийшов кілька років тому. Я так і не наважився його знайти. Прости мене, Артеме, якщо зможеш. І знайди його, знайди Мирона. Виправ мою помилку. Артем закрив папку. У горлі стояв клубок. Усе його життя, усе, на чому будувалася його повага до батька і ненависть до зрадника, виявилося брехнею. Його батько не був героєм, а Мирон був мучеником. Він повернувся до майстерні, як у тумані. Мирон Андрійович саме старанно мив підлогу в боксі. Він рухався повільно, але ретельно, не пропускаючи жодного сантиметра. Артем підійшов до нього. «Мироне Андрійовичу». Старий обернувся. «Я все знаю». Голос Артема тремтів. «Я прочитав листа». В очах Мирона не було здивування, лише глибокий, нескінченний смуток. Він таки написав. Я думав, він не наважиться. Чому? Чому ви це зробили? Ви були геніальним гравером. Батько писав, що ви могли б стати всесвітньо відомим. Ви все це кинули. Заради нього, заради мене. Твій батько був хорошою людиною, Артеме, просто слабкою. І він дуже любив тебе. А я теж тебе любив, як рідного. Я не міг дозволити, щоб з тобою щось сталося. А гравіювання руки пам'ятають. Але у в'язниці не до того було. Там треба було просто вижити. А потім було вже пізно щось починати. Репутація, ім'я – все було знищено.
Вони довго мовчали.
«Годинник», – раптом промовив Артем. «Він у мене. Батько сховав його в сейфі». Він пішов кабінету і повернувся з невеликою оксамитовою коробочкою. Всередині лежав старий срібний годинник. Він був трохи потьмянілим, але не пошкодженим. На кришці не було нічого. Батько писав, що ви мали вигравіювати на ньому вензель, такий самий, як учора, але не встигли. Мирон узяв годинник у руки. Його пальці обережно, майже ніжно торкнулися гладкого металу. «Не встиг», – підтвердив він. «Мене забрали прямо з майстерні». Артем дивився на нього, і раптом усе стало на свої місця. Уся його одержимість досконалістю, його прагнення до ідеальних ліній, його повага до ручної праці – все це було відлунням того світу, який створили його батько та Мирон. Світу, де справжнє мистецтво цінувалося понад усе.
Прибиральник нам більше не потрібен, твердо сказав Артем. Але мені потрібен партнер. Мирон недовірливо подивився на нього. Який з мене партнер, Артеме? Я старий, у мене нічого немає. У вас є ваші руки, Артем кивнув на годинник. І в мене є ідея. Ми відкриємо новий напрямок – ексклюзивна кастомізація, гравіювання на деталях, персоналізація салонів. Те, чого не робить ніхто. Це буде спільна справа, наша, як і мало бути з самого початку. Він провів Мирона у дальній куток майстерні, де стояв старий, але міцний верстат, накритий чохлом. Це буде ваша майстерня. Ми замовимо найкращі інструменти, усе, що вам потрібно. Мирон стояв і дивився на верстат, потім на Артема, і по його зморшкуватій щоці повільно скотилася сльоза. Перша за багато-багато років. Я не знаю, що сказати. Нічого не кажіть, Артем поклав йому руку на плече. Краще зробіть. Закінчіть те, що не встигли 20 років тому.
Він поклав годинник на верстат. Мирон тремтячою рукою взяв штихель. На мить його пальці завмерли над срібною кришкою. А потім рука знайшла колишню впевненість, і під тонким різцем, знімаючи ледь помітну срібну стружку, на металі почали проступати дві літери, сплетені в єдиний візерунок – Д і П. Дмитро та Мирон, батько та друг, минуле і майбутнє. Історія, яка нарешті знайшла своє правильне завершення. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.